Вітаємо вас, шановні друзі, другий за ліком. Номер 7. Андрій Климко! І подивіться, забиває Роман Саприка. Вже на першій хвилині цього протистояння забиває колектив UNO MAS. Ось це так. Впевненості команді не додасться, враховуючи той факт, що зберігає Штурм шанси на боротьбу за топ-3. Це дійсно дуже хороший момент. Там на нервах так переміг ОПТ. Або одна, або інша. Тут лише запитання, хто саме. Храмов на перехопленні діє. Храмов момент, який не забиває Віктор. Саме тому, я думаю, зараз десь металісти вже і так потроху готуються вже навіть до наступних матчів. Завдання у команди було до того не з'являлися, бо ж мало грали. Удар поворот. Удар від Поращина, доволі непогана спроба. Вище у турнірній таблиці на один заліковий пункт, аніж Енергія. Сокіл це взагалі дикість, про це ми вже говорити не будемо. Скажімо, завдання принаймні вийти до фіналу Кубка. Звісно ж, в ідеалі момент, який! Ось зараз вихованець Енергії забиває. Богдан Стефанків. Богдан Стефанків 2-0 робить рахунок. Позиція 8 залікових пунктів команди UNO MAS. Статистика відповідна тій, яка зараз забиває Шокарів. Подивіться, що витворяє сьогодні колектив рестораторів. 3-0. Це просто катастрофа у першому таймі. Те, аби... Зараз дивимося, подивіться, що виробляє просто UNO MAS. Це фіаско, друзі. Це фіаско вже у першому таймі. Шановні друзі, навців, кого немає, так? Це, певна річ, Олег Кучер, який сьогодні, тим не менше, на лавці запасних, але як приступає. І UNO MAS з'являється у такому складі.
Дмитро Галаджун у воротах номер 12. Момент, який не забиває. Чорний. Удар по воротах. 30 стартує матч енергетиків із МСК Харків. Перехоплення від Храмова. Храмов іде вперед! Забиває Віктор Храмов. Класний прохід, класний забитий м'яч. 4-1. Рахунок у цьому протистоянні стає. До стану команди Екстраліги. І, зокрема, до стану енергетиків пробиває. Коли плануєте дограти чемпіонат Львівської області серед команд першої ліги? Ну, це найперше запитання до РМ. Так, звісно ж, неприємно, що сьогодні не буде матчів першої ліги Львівщини. Доволі рідко. Мусимо з ним миритися. Так, Цімерман класно як проходить зараз. Леха пробиває Цімерман на місці. Не пройшов цей пас. Пробиває Давидко. Момент, який чорний, що тут? ФІФА з футзалу. Обігрує все-таки кількох опонентів Цимерман. Давидко, невдала передача. Давидко пробиває. Кидання вперед. І тут у пасиві Уномасу. Цімерман! Що витворяє Цімерман? 5-1. 5-1. Забиває Андрій Цімерман. Дуже класно робить цей забитий м'яч. Удар по воротах забиває Ільчишин. 5-2. Рахунок у цьому протистоянні стає. Від Ільчишина. Шокарєв. Шокарєв, простріл. Хомченко. Удар від Саприки, який гол залітає зараз. 6-2. Ну тут я не знаю, чи варто звинувачувати Давидка. У мене запитання, чому не повернувся Чудний у ворота на це стандартне положення. Годинка паузи і центральний поєдинок цього ігрового дня. Nice Guys, ФК Мостиська.